Українці й спів нерозлучні. Наші предки співали з давніх часів. Співали на гуляннях, за важкою роботою і у скрутні часи. Співали колядки і щедрівки взимку. Веснянки, закликаючи весну і добрий урожай. Купальські пісні на Івана Купала біля води та вогню. Співали ліричні пісні і жартівливі. Співали всюди і завжди. Ми найспівучіша нація, яка створила найбільшу кількість народних пісень у світі – близько 200 тисяч. Ця пісенна спадщина – надважлива частина нашої української культури та національної творчості, яку ми маємо зберігати та примножувати.